Привіт, ребят. Потихеньку щось таке починаємо ми їсти, пити. Мішка то молодець, Грішка то не очень. Бо соску то ні в какую, а отак то хоч трошки п'ють. Сьогодні ще вони днем пили водичку. Рано я їм не давала молока. В обід принесла, всіх поїла водою, але я пою водою теплою всіх своїх коз. І дала їм, поставила відро. То й вони ще трохи випили молоко, води. Ну, а на вечір воно нагріла їм молока. Хлопці проголодалися і потихеньку п'ють. От. Боже, боже, яка красота. Яка в мами красота. От, красавчик такий. <laughs> Грішка буде здоровий козліна. Високий буде. Мішка буде трошки нижчий, але фігуристіший. О. На, хто там? Хто там смілий? М? Хто храбрий доп'є? Ні, ніхто не храбрий. На, трошки. Ні? Мішотка. Ти? Давай. О, так, молодець. Молодець. Гульки на шийках уже майже попроходили в них. Я їм вже нічого не роблю. То давала йод, вже нічого не даю, воно проходить. Переростають. <laughs> Да, Мішонь? Отак. Ну не то, що переростають, йод таки поміг, бо коли давала йод, то воно зразу уменшилося. Ну все, хлопці, молодці. Ну молодці же ж, да? Як захотіли їсти, ти раз, два наїлися і все. Ой, так, тепер задача вийти звідси. Ладно, ребят, ставлю на паузу. Бо вони вже воно мостяться обоє на вильот. Ребята, я козенят накормила, пішла е, до курей. Бо мої курі, тут бентамки, е, кокенхінші і Ага, воно. Ота бентамка вредна. І китайська пухова. Вот. З бентамом помішана. Вот одна курочка, воно друга і півник їхній. І, в общем, чого я знов прилізла? Прилізла я, Діма мій знайшов другий раз уже кладку яєць. Першу кладку він знайшов, там штук п'ятнадцять було їх. І сьогодні знайшов теж кучку таку там за клітками. Не знаю, скільки там було, я не посчитала. І ота ж квочка, що з'їла мені одне зелене яйце, чи побила, чи з'їла, не знаю. В общем, бігає і сідає, сідає туди вона гніздо на яйця. Взяла я ту кладку, підсипала їй, знову її посадила. Не знаю, що з того вийде, подивлюся. Може, буде сидіти. І отам воно ямка. І в тій ямці були яйця. Нема вже. Отам воно, бачите, така ямка. О. Ну, думаю, що то не остання ямка і не останній сюрприз. Треба буде полазити знову кругом, подивитися. От. Курі бентами вони такі. Десь побачать, що ви забираєте з гнізда яйця. Хоча одне я постійно лишаю. І вони зарази знайдуть друге місце і будуть нестися так, що ви його і не побачите. У мене десь несеться одна біла бентамочка, не знаю де, бо вона так то в кози в кормушки. А як закрито, то вона не знаю куди неслася. От. Що в мене сидить. І та сидить, і та сидить. Сидіть. Дівки. Висиджуйте. Бо в мене щось мало тих курей, щось вони в мене виводяться з подвірка. Я їх то туди, то туди. І, в общем, о, от зараза оця. Куди летиш? Пити захотіла. І чувствую, що я скоро без них лишуся, то треба знову розводити. Не мені так нравляться, півники їхні нравляться, ну петухи повирізала, отож була трохи, а остальні теж мусила вирізати, бо кричать ночами. А зараз же ж та війна, ти й боюся, як кричать. О. Та не знаю, вроді би більше ніде не видно. Так, де б вони могли б залізти. Ну, думаю, десь є. Ота біла паразитка мала. Десь вона ще має кладку собі, тільки не знаю де.
От. Молодець, і ти на ніч вийшов, да? Василій? І тобі треба на ніч. Жора, а ти чого своїх баришнів не ведеш? Дивіться, які красиві утки. Качечки мої, індокачки. Але красота, правда? М-м. Тільки я утю з'їла. От дурна. Треба було її не зачіпати, вона б вже була б здорова. Дівка, може, вже і неслася б. То була б така вже, йо-майо. Ну ладно. Надіюся, щось із цих буде мені. Ця качечка теж, дивіться, така величенька, бачите? Ця величенька. Що, доць? Ноги не, не тримають. Ця така величенька і та така більш-менш. Ну, по відео вони якісь великі, кажуться. На самом деле вони меншечкі якісь. Трошки менші. Ота то велика. От. От. <laughs> Ходять так інтересно. Гайда, дівки, пийте воду і давайте я вас закрию і піду теж спати. Полізу на подра. Угу. Мої красуні. Воду їм поміняла сьогодні, дивіться, знову яка грязна вода. Але все-таки вона є, бо в гусей, то я не знаю, то в них біда з тою водою. Вони без води нікуди. Давайте, заходьте. Жора, заходьте з ними. Кинула ячмень, вони їдять. Треба завтра пшениці кинути. Все, гніздо поміняла. Там, бачите, внизу соломи накидала для качок, щоб було тепло в лапи їм. Так. Треба каструльку забрати. І піду ще до гусей. А йдемте зі мною. Сонька моя. В неї проблема з туалетом. Щось вона після родів в туалет не може сходити, запори у неї. Закріпи. Так. Гуси мої бульчать, чую, аж сюди пулькають. Знов, певно, води нема. Що вода, вод, водяна птиця, то водяна. Ну, дивіться. Знов не мають води. Перевернули все. Але тепло тут. Тепло в них тут. Клас. Вікно вчора тільки помила. Вже захляпали. Гусі, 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 гусі. Їсточки є? Ой, ще є їсточки. А пити нема. Гусь, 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 гусь. Зараз принесу вам. Зараз, почекайте. Зараз. Зараз моя дітвора. Зараз, ребята, я наберу їм води піду. Все. Дітвора в раю. Ти такий здоровий вже, дивіться, трьохлітрова банка і вони які вже, бачите?
Здорові. Є й маленькі, є якісь горбаті. Разні є. Таких три чи чотири штучки отаких красивих. А то якісь не, неважні. Ну і ці яйця, вони, вони мені не нравляться, оці друга інкубація, оця. Щось вона зовсім нікудишня, можна так сказати. Вони дуже малі і дуже слабкі. О, пару штук тільки таких нормальних, а то, а то ні. Ну нічого. Потім буде відбраковка, що не нужно, то отбракую осінню. А що буде красива, яка крепка буде птиця. Може, десь з кимось чужим поміняюся гусаком, мамутами, щоб можна було навесні яйця інкубірувати собі, можна на продаж. Якщо, дасть Бог, не будуть бомбити і все буде добре. Бо, знаєте, як хочеться, все хочеться. Но, ну не знаю, як там вийде. Чи вийде воно так, як хочеться, бо, знаєте, людина думає одне, робиться зовсім друге. Ну, надіємося на краще. От. Надіємося на краще. Так, так. Сейчас, ребята, секундочку. Всем привет. <laughs> Я ще тут поставлю воду. Малишні. Ой, ще ця малишня пити хоче. Ні, шість. Так і шість цыплят вроді. Ну, щоб гусята пили так воду і качата, ну я ще бачила. Ну, щоб цеплята з ними билися за воду, я ще такого кіна не бачила. О. <laughs> Все. Моя дітвора. Ой, дітвора моя. Пийте, їжте. Пийте, їжте. Так, їх закриваю. На ніч все закрите. Тепло тут в сарайчику. Лампи гріють. І хорошо тут взагалі. Якби ще тако потолок утеплити, тут можна було б комнату для інкубації робити. Інкубаторну. Вот. Вот так. Нічого, хлопці, дівки, скоро потепліє, трава піде, будете ганяти. Буде діло. Вони тако на вигляд вроді великі, а береш в руки, вони геть легенькі. Як пушинки. <laughs> Красота моя. Ну все, друзі. Таке в мене сьогодні коротке відео. Всіх покормили, подоїли. Поки вам всіх показала. Скормив отакий в мене інтересний каламбур. Всім пока. До зустрічі в нових відео.